Розпочинаємо. Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися з вами на засідання постійної комісії з питань АПК, земельних відносин, природокористування, планування території, екології, охорони навколишнього середовища, здоров'я, материнства, дитинства, з питань науки, освіти, сім'ї, молоді та спорту, планування території. Із п'яти членів комісії присутні четверо. Комісія правомочна розпочинати свою роботу. На засідання комісії запрошений начальник відділу земельних відносин Денис Васильович Сиволап. З порядком денним ви ознайомлені. Так? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Дядюрі ОП для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Доповідає Денис Васильович.
Доброго дня, дякую. Значить, надійшла заява від громадянки Дядюри Оксани Петрівни з відповідною технічною документацією землеустрою про затвердження її та передачу земельної ділянки у власність, а точніше виділення в натурі земельної частки паю другої угіддя, значить, в межах колишнього КСП «Побєда», в межах Чаусівського старостинського округу. Земельна ділянка одна під ріллею багарною вже була виділена, а це друге угіддя, яке також підлягало паюванню, багаторічні насадження, 38 сотих по схемі земель КСП «Побєда». Є земельна ділянка вільна згідно схеми колективної власності. Тому пропонується затвердити технічну документацію і виділити в натурі цю земельну частку паю у вигляді багаторічних насаджень площею 38 сотих.
Є питання до Дениса Васильовича?
Питань нема, на розгляд сесії.
Надійшла пропозиція питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Дядюрі ОП для ведення товарного сільськогосподарського виробництва винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Хто за?
Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про затвердження проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж сіл Бандурка та Чаусове Синюшинобрідської сільської ради Первомайського району. Денис Васильович.
Так, значить, землевпорядною організацією ліцензованою було розроблено проекти землеустрою щодо встановлення меж населених пунктів сіл Бандурка і в межах Тарасівського старостинського округу і Чаусове. Значить, проекти розроблені відповідно до встановлених вимог законодавства на рішення про дозвіл на розробку цих проєктів. І були встановлені відповідні межі. Село Бандурка загальною площею 110,7421 гектара і село Чаусове площею 188,8627 гектара по фактичним межам наявним. Значить, пропонується затвердити зазначені проекти і доручити землевпорядній організації внести відомості про межі земельних ділянок до бази даних Державного земельного кадастру. У мене все.
Зрозуміло. Є питання? Пропозиції, зауваження?
Затвердження сесії.
Надійшла пропозиція питання про затвердження проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж сіл Бандурка та Чаусове Синюшинобрідської сільської ради Первомайського району винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що надається в оренду ПРАТ ВФ Україна. Доповідач Денис Васильович.
Також надійшло клопотання від ПРАТ ВФ Україна по колишній Водафон. Значить, уже було прийнято рішення про затвердження проекту щодо надання їм земельної ділянки площею 001 100 квадратних метрів в оренду під розміщення стільникової станції мобільного зв'язку. І встановлена ставка орендної плати в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки. Так як грошова оцінка за межами населених пунктів не була проведена для земель зв'язку, вони розробили технічну документацію з грошової оцінки і зараз її подають на затвердження. Грошова оцінка вийшла в розмірі за 100 квадратних метрів 21 тисяча 150 гривень і 35 копійок. Документація відповідає встановленим вимогам, пропонується затвердити її для подальшого укладення з ПРАТ ВФ Україна договору оренди та реєстрації права оренди.
Мене все.
Зрозуміло. Питання, зауваження, пропозиції.
Питань немає.
У нас Сесії, да.
На розгляд. Надійшла пропозиція дане питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що надається в оренду ПРАТ ВФ Україна, винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Денис Васильович.
Так, надійшло тут декілька і клопотання, і заяви щодо надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Це клопотання від АТ «Миколаївобленерго» <clears throat> щодо розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів передачі електричної енергії, встановлення опор і проведення додаткової електромережі в Довгопристанському старостинському округу за межами населених пунктів загальною площею 70 квадратних метрів. Ще надійшла заява від громадянина Бойка Олексія Михайловича. Він набув право власності на об'єкт нерухомого майна, колишній холодильник, 40, 400, вибачаюсь, квадратних метрів, 0,4 га. Земельна ділянка для обслуговування. Там наразі цільове призначення будівлі під обслуговування, ну, під сільськогосподарського призначення для зберігання зерна. По вулиці Антонова, 1 в межах села Чаусове. Так, ну, пропонується надати цю земельну ділянку 0,40 га для обслуговування господарських будівель та дворів. І ще надійшла заява від громадянки Фунік Євгенії Юхимівни в межах села Чауса по вулиці Ставкова щодо отримання, чи вірніше розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 1 га для сінокосіння і випасання худоби. Вона має у власності худобу, земельна ділянка має угіддя пасовища, і тому у неї є бажання орендувати цю земельну ділянку для випасу власної худоби. Вот, ну, в общем, пропонується надати дозвіл зазначеним особам всім, що подали.
На оренду.
Денис Васильович, Фуніка, це Лукашівка, ви кажете, Чаусова, да? Фуніка Євгенія.
А я сказав Чаусова, Лукашівка.
Чаусова, да, Лукашівка, да?
Це ж я теж думаю,
Да.
А в оренду на скільки років?
що це да, хотіла запитати.
Ну, скільки років, це вже будемо визначати після того, як буде подано на затвердження проект землеустрою.
Це староста у нас немає.
Поки надається на розробку, а потім уже при передачі земельної ділянки визначається термін оренди. Ну, я думаю, що мінімально для сільськогосподарського призначення 7 років.
Зрозуміло. Є ще питання до Дениса Васильовича? Немає. Значить, воно пропозиції на розгляд, да?
Ну, на розгляд сесії, да, сесії.
Значить, надійшла пропозиція питання про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок ФОП Кравченку Сергію Івановичу. Денис Васильович доповідає.
Також надавався попередньо дозвіл сільською радою про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок ФОП Кравченко Сергію Івановичу. Ці земельні ділянки у нього перебувають в оренді для товарного риборозведення на даний час, діючі договори оренди.